Ми почекаємо.
Він собі так вирішив, вони собі так вирішили.
Мій телефон, да?
От таких треба там, отам на передову давати. Хай би вони відчули, як воно гріти.
Зараз, зараз, зараз ми Петру Богдановичу дамо. Чекайте, бо я щось так розрахувала. Зараз я так розрахувала, що він був, дивіться, дивіться, дівчата, то за те, що він не відкриває. Він же ж був звільнений на рахунок того в 22-му році за п'яні запливи і за презервативи, щоб не цього. Ну, то треба подарувати йому. Як то так? Петро Богданович, ходіть сюди. Ось. О, де Петро Богданович? Ай, бляха, муха, мушу так от йти. Ах, тако мушу йти. Де є Петро Богданович? Мушу ходити. Петро Богданович, дивіться, я мушу за перший, за 11, та дивіться, не буду я з подарком. Вас, як то кажуть, мер міста нагородив з відзнакою перед громадянами. Дивіться. Петро Богданович, ну дивіться, маємо презервативи, 50 грам, та не закривайте, та не закривайте так цього.
Шановна,
Шановна, не закривайте, я не прийшла до вас і до хати. Ну я не прийшла до хати.
в мене обідня перерва, я перепрошую. Вийдіть, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
В мене обідня перерва.
Та,
В мене обідня перерва. Вийдіть, будь ласка.
ви та як слухайте, як цей от, як цей...
Вийдіть, в мене обідня перерва. Ви подивіться на себе. Ну все.
Подивилася я на себе. Я подивилася, я мушу, розумієте, за те, що ви отак от нагадили, мушу вам дати, як то кажуть, о, є презервативи, горілка. Дякуємо, так чи розпиваємо, що робимо? Вони ж навчилися.